Друзі, всім привіт! Ви на каналі Життя драйверів. І ще одна така дуже цікава, я б сказав, нарядна і дуже збережена швейцарська машина Honda C R V, дві тисячі чотирнадцятий рік, чистий чотирнадцятий рік, один і шість, i-DTEC, вісімдесят вісім кіловат мотор. От такий в неї стан підкапотний. Ще раз підкреслюю, не милася вона, як приїхала з-за кордону. Нічого їй не робилося. Отак як приїхала, так зараз з вами демонструється. Характерним є те, що машина дуже збережена. Жоден елемент тут не крутився, все в оригіналі, все на своїх місцях, оригінальні фари, всі огранки, гвинтики. Все працює технічно ідеально, жодних зауважень по автомобілю нема. Ну і збережений знову ж таки стан. Під капотом можна за бажанням, е, помити, але це таке на поціновувачів. Більшість все ж таки, наскільки мені відомо, схиляються до варіанту не мити е, підкапотний простір, щоб не було проблем з електронікою і щоб можна було діагностувати підтікання на ранніх стадіях. Вважаю, що це, в цьому є раціональна думка. Шестиступенева механіка в даному екземплярі. І отакий, як бачите, стан. Ще раз підкреслюю, не готовлений, під капотом ми традиційно нічого не робимо. Як приїжджає автомобіль, так ми вам його і демонструємо. Рівненька робота двигуна. Все добре, все супер. І ще раз підкреслюю і нагадую, дуже економний варіант автомобіля. Дуже економний. З ним ви будете приємно вражені, тому що високий кліренс, посадка кросовера, витрата в межах п'яти літрів – це, ну, велика рідкість і величезний бонус для такого автомобіля. Міського, сімейного і з гарним кліренсом. А ми рухаємося далі по нашому відеоогляду і екстер'єр частково зачіпимо. Одразу хочеться відмітити в кругову парктроніки, наявність протитуманні фари, лед ходові вогні, лінзована оптика, роздільне світло ближнє дальнє. Все дуже збережено, не зашкальоване. Такий стан пластику. Автомобіль зараз на літній резині. В такому стані ця літня резина, я б сказав, нова. Рухаємося до інтер'єру. Стан передньої лівої карти, тканьова така оббивка, дуже цікава, вона змінює свій колір від нахилу поверхні. Як його заломиш, так воно і буде виглядати. Цікавий вигляд має. Електрокерування з підігрівами бокових дзеркал, також лінія збільшення для зменшення можливості потрапляння в сліпу зону, бо неможливо те зіткнення з боковим транспортом. Кнопка Econ, електрорегулювання фар лінзованої оптики, відключання Е С П, парковочний радар в кругову стоїть. Тут всі ці важельки от в такому оригінальному, незатертому, підкреслюю, стані. Також оригінальна аудіосистема присутня. Руль от в такому стані, як бачите, не затертий, без пошкоджень, стан ідеальний. Автомобіль має, зараз подивимося, перевіримо, оригінальних сто вісімдесят сім, ну майже сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, підкреслюю, сервісованих по Швейцарії, е- з сервісною книжкою, все повний порядок, пробіг гарантований, стан гарантований, двозонний клімат-контроль, все працює. Важіль шестиступеневої механічної коробки перемикання швидкостей от в такому стані, жоден елемент не затертий, нічого не розірвано, шви на своїх місцях. Отут такі наявні три підстаканники оригінальні в ніші. Е, функція старт-стоп. Знову ж таки наявна система економії палива, Econ так звана. Мультикермо, подвійний екранчик з виводом інформації потрібної. Це все є. Стан переднього лівого сидіння водійського отакий, думаю, видно. Ідеальний. Нічого не розірвано. Поролон на місці, нічого не просиджено, все суперово. Йдемо далі. Передня ліва карта пройдена, задня ліва карта. Отакий стан в неї. Теж ця оббивка така оригінальна. Нічого не зачухано, жодних плям нема. Зауважень по салону нема жодних. Також позаду система, яка дозволяє чіпляти дитяче крісло надійно Ізофікс. Це все є. Такий стан. Ніша задня ліва. До речі, передня ліва ніша також хочеться відмітити, що все по своїм місцям. Нема потертостей. Нічого робити з цим не потрібно. Експлуатаційно дуже збережене авто. Так, тут всі оригінальні шильдики Ізофікс наявні. Підлокітник в тканьовому виконанні з дивана розкладається. Потрібний тут. Так само, як і в рестайлінговій версії, тут так само складаються сидіння. Ще подивимося, як це робиться. Такий стан стелі. Парктроніки позаду. Все ціленьке, в оригіналі.
Багажник теж в ідеальному стані. Тут стоять, стоїть зимовий комплект коліс. Такий стан, думаю, видно. Дуже збережений, ще поїздить не один сезон. Всі чотири колеса. Зараз автомобіль на літі, теж практично нова резина. До багажнику ми ще повернемося. Задня права карта так виглядає. Тут все теж збережено, нічого не затерто. Кармашки не відтягнуті, не, не використовувалися, видно, на цій машині. Отак все це діло виглядає. Зауважень жодних нема. Передня права карта теж немає пошкоджень ніяких. Пасажирське переднє праве сидіння. Стан пройми правої передньої, торпеда з правого боку, дзеркало заднього вигляду. Тут знову ж таки наявні козирку дзеркальце, водійському і пасажирському з підсвіткою. Все працює. Стан стелі, я думаю, теж видно. Нема пошкоджень, подряпин, плям. Все суперово. Також по автомобілю наявний такий хром-пакет. Оригінальний отакий плавник є. Тут знову ж таки асферичне стекло, дзеркало з двома положеннями огляду, збільшене і так зване пряме. Повторювач поворотів на дзеркалі присутній. Гальмівна система теж, бачу, повністю обслугована, колодочки практично нові стоять. Літня резина, як я і казав, в ідеальному стані. По континенталю збережена. Маємо, як завжди, міський, дуже міський хондівський багажник в такому оригінально збереженому стані. Нічого ніде не затерто, не розтягнуто. Також позаду маємо домкрат, докатку і оригінальний знак аварійної зупинки. Зсередини все так само ми можемо скласти наші сидіння от таким легким рухом. І утворюється практично майже рівна підлога.
Отак вони легенько падають, ці сидіння. І дуже автомобіль стає дуже таким суттєво більшим з точки зору можливості завантаження будь-чого. Також назад пропорції всі ті самі зберігаються, тобто ми без проблем можемо складати наші сидіння в комбінації один до трьох, два до трьох. Ну і повне складання, як це тільки що було. Також може бути варіант отакого складання, тільки сидіння без спинки. Ну і спинка також можна, можна, може окремо складатися без е, сидіння, просто що сидіння буде заважати створити рівну підлогу, так як це тільки що було. От таким чином. І переходимо до екстер'єру. По автомобілю нема жодних зауважень по лакофарбовому покриттю. Все добре, нічого не кручено, оригінальне. Денні ходові вогні, кругові парктроніки. Чорний такий насичений чорний колір. Титанові сімнадцяті оригінальні диски. Плавник такий стоїть з антеною. Дуже нарядне таке збережене авто. Кругові оці ззаду парктроніки теж наявні. Все працює, все перевірено, зауважень жодних нема по автівці. Що хочеться сказати і відмітити по ній. Це чистий чотирнадцятий рік. Автомобіль від приватного власника з оригінальним пробігом, з сервісною історією по Швейцарії. Все вчасно робилося, все мінялося, все по мануалу, як має бути, без зауважень. Також даний автомобіль характерний тим, що він, ну, як для нас, на свій клас, він дуже економний, надекономний, я б сказав, тому що п'ять літрів витрата в міському циклі – це рідкість на такі розміри, на такі параметри, це величезна рідкість. Тому однозначне, що хочеться відмітити, авто варте вашої уваги. Звертайтеся, поки що воно наявне, активне до продажу. От, тому всім мирного неба, правильного вибору і до скорої зустрічі. Побачимося.